Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна. І просто спішу бігом-бігом поділитися, яка чудова нова колода вийшла в магазині «Аврора». Це вже третя Таро випускає. І першими двома, знаю, що багато хто був незадоволений якістю в першу чергу, бо якість там дійсно залишає бажати кращого, хоч колода і дешева, але тим не менш, то от ця вже на порядок краще. І якщо вам не сподобалися перші дві, до речі, в мене є на них огляди, прикріплю в закріпленому коментарі посилання, бо в мене багато оглядів, довго будете <laughs> шукати самостійно. Так от, якщо вам не сподобалися перші дві саме по якості, то ця вже може вам і сподобатись. Але я тут буду говорити про якість тільки в контексті ціни, вибачте, а не загалом. Ціна така ж сама, як і на дві попередніх, 119 гривень, якщо не плутаю, але якість вже на порядок краще і взагалі дуже симпатична колода, дуже така от зрозуміло відповідає, як мені здалося. Як бачите, карти матові, дуже красиво промальовані. Я так розумію, це не штучний інтелект. Перша, як я розумію, колода Таро Аврори від Аврори була намальована, друга створена штучним інтелектом, нейромережами. Ця, я так бачу, скоріш намальована, хоча хто його знає. А є до неї гайд. Зараз покажу. О, до речі, у мене справедливість трохи облізла. Треба фарбувати торці. Є така карта з QR-кодом. Вже скачала по ній гайд, путівник до колоди. Там буквально ключові слова в прямому і в перегорнутому значенні, в зворотному, але вони гідні, ну тобто вони такі, від них можна відштовхуватись. Цього, звісно, не вистачить, якщо ви зовсім не знаєте систему Таро. Колода наближена, в принципі, до Райдера Уейта, тому знання бази значень Таро тут однозначно не завадить. Ну, в будь-якому разі цього гайду не вистачить, його вистачить тільки, якщо ви вже знайомі з картами Таро, з класичною, да, системою по Райдеру Уейту, і ці ключові слова, прописані по цим картам, допоможуть вам відштовхнутись. Така от коробка, розпаковку не стала знімати, бо не мала можливості часу, була от зліплена просто тоненьким прозорим скотчем. Коробочка завелика, <laughs> 12+ вік. Ага, тут написано, дивіться, ми створили колоду із зображеннями величних загадкових, а іноді й містичних котиків. У культурах різних народів світу котам виділено особливе місце. Їх вважають символом удачі, затишку та захистом від злих духів. Вони допоможуть вам розгадати складні життєві питання, перипетії долі та навчать більше довіряти самому собі. Карти Таро – це ваш орієнтир на шляху до більшого розуміння себе та світу. Використовуйте карти для передбачення майбутнього у прийнятті рішень або як пораду на день. І, до речі, так, ці карти досить універсальними мені здалися і дійсно підходять, я думаю, і для прогнозів. До речі, прогнози вже робила. Цікаво, зрозуміло, так показує колода.
А так і просто для розбору в моменті, да, якоїсь ситуації, пораду витягнути, карту дня, що завгодно. Я думаю, що навіть магічити, робити ритуали або моделюючі розкладання на таро дуже навіть можна на цій колоді. Як ви вже зрозуміли, колода кошача. І я котячі ці колоди люблю. У мене вже досить багато штук, 5-6 так точно. І я, до речі, прикольно, я тільки замовила ще одну котячу колоду на AliExpress, що їде. Давно дивилась на цих котиків. І тут в Аврори з'являється, я побачила на Тіктоку і побігла одразу купувати. Але я настільки люблю колоди з котами, що плюс одна котяча колода точно не буде зайвою. Так, ну, щодо якості. Ну, тоненький картон, але прийнятний. Немає такого, от, що тасуєш і колода аж гнеться. До речі, вона за рахунок такого картону якось так прикольно тасується, з таким прикольним звуком. Мені подобається, як воно тасується, нічого нікуди не гнеться. Відповідно, такої товщини картони дуже навіть, картона, вибачте, дуже навіть достатньо. Є трохи питання до зрізу. Бачите, кривий трохи цей зріз, торець. Щось у мене вже прогнулося. Треба її, я думаю, фарбувати одразу, цей торець. Фарбую я маркером завжди. Єдине, що треба підібрати, напевно, сірий якийсь маркер. Чорний, боюсь, що повилазить отут на ці рамки і зіпсує їх візуально. Оберу якийсь сіренький, у мене цілий набір різних маркерів, якими я фарбую, думаю, щось підберу світліше. От чорним не ризикну тут фарбувати. Сорочка отака типова для Аврори, дуже схожа сорочка на сорочку другої колоди з Аврори, отієї, що створена за допомогою ШІ. Тільки там вона більш така кольорова, ну, симпатична сорочка, нічого не скажу, сорочка глянцева. Торець, думаю, профарбується і буде служити вона довго і класно. Коротше, бюджетна, робоча. Ой, вибачаюсь, чомусь з носа потекло. Не кажіть, що я поганий практик з забитою аджною. У мене буває, полікуюся. У мене дитина приносить вірусню постійно. Так, ну давайте дивитись. Щодо візуалу, колода може не сподобатися тим, хто любить дуже сюжетний візуал, коли від нього можна відштовхнутись. Бо, як ви бачите, а давайте кожну карту розглядати. Не всі карти тут сюжетні. От багато карт, де котик просто сидить, просто лежить. І я знаю таких майстрів, для кого це може бути проблемою. Для мене це не проблема. У мене є навіть колода, де просто геометричні фігурки і все, більше нічого. Це терот від Dark Senvir, одеського видавництва нашого українського. Ну, тобто, у мене багато таких колод, геть мінімалістичних, у мене навпаки якось інтуїція на них сильніше починає працювати. Тобто тут от багато карт, де відштовхнутись від картинки не вийде, але є такі, що і вийде. От, ну, четвірка пентаклів, кіт думає, нікуди не рухається, ніби заблокований, да, цими пентаклями. Маг. Ну, такий маг і маг, червона мантія є. Суд. Бачите, тут черепи, тут щось руйнується. Кіт тут з крилами, акіянгол. Паж пентаклів, ну просто пажик сидить. Ну, тут, я думаю, треба, да, спиратись на свої відчуття, на те, що вам говорить інтуїція, на ключові слова в гайді, і я думаю, ви все зрозумієте. Трійка мечів. От аж якась лякаюча, от такий диявольський погляд в цього кота, а тут ще й котик придавлений мечем. Ну, таке не класичне зображення і не суперсюжетне, але отак навіть по відчуттям, да, від цієї карти зрозуміло, що нічого доброго вона не каже. Трійка пентаклів. Один, да, кіт, не три кота і три пентаклі. Ну, тобто, відповідно, треба відштовхуватись від ключових слів і розуміння ситуації, контексту, питання, запитання. Шістка мечів, знову ж таки, статична досить. Він стоїть, два меча валяються, чотири стоять. Ну, про що вам це зображення скаже? Та ні про що, я думаю. Значення, як я сказала, при тому досить класичні. Четвірка жезлів. Вже програлася, я собі робила розклад необхідністю, як би це сказати, ну, кордони свої особисті зробити більш щільними в певній ситуації, щоб там було важче просочитись. Що, в принципі, характерно і для четвірки, да, нумерологічно, і для четвірки жезлів. Закохані, пара закоханих котів. Думаю, так і гратиме, без трійничків. І я люблю більше таких закоханих. Десятка жезлів, ну, тут більш-менш схоже, да, на класику. Тут купа жезлів. Четвірка кубків схожа, є в мене котики такі в сепії чорнобілі з Аліекспрес, от там схожа четвірка кубків, щось тут перевертається, нашкодив і боїться вже цю чашечку впустити. Ну, думаю, так по різними гранями не може грати. Вісімка мечів ближче до класичної, да, є присутня заблокованість, неможливість рухатись. От, що цікаво, зробили тут картку пакувальниці, причому так її оформили, тут є малюнок. І я вирішила залишити в колоді і подивитись, як вона буде грати. Я так зрозуміла, що буде вона грати щось типу або мого сигніфікатора, да, ворожки, майстрині, що читає карти, або сигніфікатора людини, або картка пакувальниці – це ж людина, яка приклала руки, створила щось, да? Або як типу карти творця второефірних бачень. Не знаю, подивлюся. Але ганяли ми вчора з моїм коханим цю колоду і задавали різні історично-політичні, скажімо так, запитання, ну, для себе, те, що там хотілося зрозуміти. І декілька разів вона вийшла в такому контексті, як мені здалося, що, типу, це ще й трохи залежить від тебе. Да? Як ніби на мене вказувала ця карта. Ну, не знаю, там будемо дивитись. Я в колоді залишила, звісно. Вісімка кубків от схожа більш на марсельську або італійську, як на мене, да? Що так, людина теж може йти, ну, знаючи, як це грає по марсельській <laughs> і по італійській системі, людина по цій карті теж може йти Але йде вона, залишаючи достаток, добробут за спиною, повну чашу. Ну, принаймні, от вісімка кубків в дитячих таро, в моїй першій колоді таро, грала якось так. От там схоже було. Тут, бачите, ці вісім кубків повні, їх шкода залишати. От якось так от. Але подивимося. Дуже красива жриця така єгипетська. Не знаю, мені дуже ця колода красива, і я думаю, такий візуал, що багатьом сподобається. П'ятірка жезлів, от я не заглядала ще в гайд, але отак по зображенню інтуїтивно вона, мені здається, трохи більш кроулянською. Ну, от є тут виключно карти, які от більше чи то в італійську систему, чи то в Кроулі, але все ж таки здебільшого ця колода по Уейту. Лицар пентаклів, сімка кубків. Ну, така, може зійти за уейтівську класичну. Паж жезлів, туз кубків, в принципі, класичний, але з котиком, королева жезлів. От не знаю, чути вам чи ні, як у мене придурки за вікном <laughs> волають, підлітки. Вибачаюсь, якщо чути, мене це теж бісить, заважає. Просто вікно відкрито, може бути чути. Шістка жезлів. От шістку жезлів дуже легко з шісткою мечів переплутати в цій колоді. Я прям сама ледь не переплутала пару разів. От, треба дивитись значення. Двійка мечів більш-менш класична, тільки очі в кота відкриті. Сила. Так, дивіться до кінця. Зробимо інтерв'ю в колоді і зробимо якийсь загальний розклад. Побачите одразу, як відповідатиме. І ще хочу сказати, стала я робити, от хто хоче просто на карти, да, подивитись, не слухати моїх коментарів, стала я робити такі міні-огляди в форматі шортс, буквально хвилина відео, і я просто показую карти, гортаю колоду. Я створила список відтворювання окремий для цього, тобто плейліст, він називається міні-огляди, так і називається. Ще там у мене 5 чи 6 відео, зніму і на цю колоду обов'язково, то можете теж туди заглядати, хто любить огляди, може теж щось собі цікаве побачити. І так, аркан світ, тут прям, да, лавровий вінець, мені от прям іде по цьому світові кінець ділу вінець, <laughs> ну, типу такого значення. Успішне завершення чогось, періоду, справи. Паж кубків, аж в очі загляда, так проникновенно. Десятка пентаклів, ну, добробут, багатство, родина, все класично. П'ятірка мечів теж, як мені здається, ближче до кроулянського. Мені такий іде по ній, такий невроз, психоз, от більш до Кроулі якось. Двійка пентаклів, баланс, да, в балансі, спокій, баланс, рівновага така. А себе показала, я не робила інтерв'ю колоді, єдине, що запитала, якою картою вона покаже сама себе, і от цією вона показала. Тобто досить ресурсна колода по тузу пентаклів. Але от в мене, я так помітила, котячі колоди часто от саме так ресурсно працюють. Дуже життєстверджуюче чи щось таке, не жестять особливо. Так, лицар кубків, ну такий доволі серйозний вигляд тут має, не скажеш, шалтай-болтай, 7 п'ятниць на тижні.
Так, десятка кубків, от чомусь вона одинока. Тут мені... А, дев'ятка, дев'ятка, вибачте, все, тоді все логічно. Незалежна, самостійна, 40 котів. <laughs> Якраз в тему колоди. Десятка кубків, ну теж тут один кіт такий. Може показати, мені здається, людину, досить, яка має досить високий рівень життя, все має і навіть трохи більше. І хліб, і масло на хліб. Але він тут один, не родина. П'ятірка пентаклів, от ніби тут бідний, хворо, не може цей котик навіть встати і піти. От. Ну, хвороблива така енергія йде від неї. Король пентаклів, ну, цар, що тут скажеш. Цар повішений, повішений кіт у нас на повішеному. Мені от іде по цій карті як незручне, скрутне таке становище. Відлюдник, <laughs> так чомусь смішна мордашка на відлюднику. У нього. Але все класично, зірка. Показувала вже мені в політичних питаннях, типу таких зіркових представників ЗМІ, еліти, от таких відомих людей. Ну, це класично, в принципі, по зірці. Вісімка пентаклів, от тут враження в мене, що ця карта говорить, типу, солдат спить, служба йде. Да? Не напрягається людина по цій карті. Ну, яка, де робота, праця, труд і де котики. Да? Котики, вони ж ліниві. Отут більш лінтяйство. Мені здається, вона як тіньова. Тут більше вісімка пентаклів. Диявол. Красавчик, звісно. Блазень. Тут саме блазень. Сподобалось, що блазень підписали, а не дурень. Якось це більш вірно про суть цього аркану. Імператриця. Ну, імператриця, ієрофант тут церковник, як бачите, колесо фортуни. Так. Не знаю, як буде грати, але таке статичне досить, як мені здається. Так, сімка жезлів. Щось в мене навушник випадає. Сімка жезлів, карабкається кудись, старається. Так, шістка кубків. Як ніби ці котики такі мають дуже багато, ну, пройшли всього разом, якісь там події з минулого їх пов'язують. І от вони зустрілися і згадують якісь часи за келихом, вінішка. Ну, такою ностальгією трохи віє від цієї карти, або от побратими, да, які всю війну разом пройшли, а потім там через якийсь час зустрічаються, і тільки вони один одного можуть тут <laughs> зрозуміти, бо разом це пройшли. Ну, от якось так. Дев'ятка мечів, от така, от більше не про страх, а про шори на очах, як на мене, через які людина сама собі створює проблеми. Ну, це я так бачу, ви, може, побачите якось інакше. Десятка мечів, ну, теж, ну, як, типу, все пропало, все впало, да? Нічого не вийшло. Невдачею якоюсь, напевно, буде грати, але треба ще глянути ключові слова. Дев'ятка пентаклів, ця конкретно в мене програлася. Ну, я запитувала, в чому проблема, і в неї одне зі зворотних значень – це от надмірні трати. Що, типу, ти не зберігаєш ресурси, ну, необхідну базу там не відкладаєш, а тупо витрачаєш, витрачаєш, витрачаєш. От тут прям прописано це в ключових словах, і в контексті ситуації, яку я переглядала, досить вірно ця карта вийшла.
Цікаво. Колісниця. Ну така, не мчиться, не летить увесь опір нікуди. Тихше їдеш, далі будеш, ніби, да? Головне, вірним курсом. Так, сімка пентаклів якась ніби як з п'ятіркою перегукується мені. Дев'ятка жезлів. Враження, що цей котик малейший шорох, чухне туди на дерево і там сховається. Я думаю, може показувати людей, в яких від страху глаза великі. Ну, типу, вони в будь-які такі перелякані всередині і в будь-якій незрозумілій ситуації готові зриватись і тікати. Бігуни такі. Так, ну, трійка кубків. Значення якісь тут досить класичні по ній прописані. Смерть. Ой, неймовірно красива тут смерть. Сімка мечів. Отут сімка, вісімка і дев'ятка мечів, от ніби на одній хвилі <laughs> такі. Ну, подивимось, як буде грати. Паж мечів. Королева мечів з різними очима. Прикольно намалювали. Помірність. Ну, тут про золоту середину, про баланс. Лицар мечів такий теж не порив, ну, немає пориву тут такої поспіху, що він зірвався і поскакав. Такий зібраний, тим не менш. Так, трійка жезлів по драбині, да, лізе котик нагору. Вісімка жезлів теж може бути не, ну, може не класично буде якось грати, не знаю, подивимось. Четвірка мечів. Теж перегукуються ніби з сімкою, вісімкою, дев'яткою. От, тому я й кажу, якщо ви візуал і для вас візуальний зміст карти важливий, то ви тут можете не зовсім <gasps> порозумітись з цією колодою. Так. Імператор. Шикарний, звісно, тут мен котячий. Король кубків, сонце. Сонце схоже на, ну, взагалі, на колоду. Ой, якісь є котики отакі от вінтажні, олдскульні. От прям нагадує ту колоду. Взагалі, от я вже бачу, як круто ця колода, ці карти будуть виглядати на відео. У всяких шорцах, бо мені здається, от і я зараз бачу картинку, знімаю, що ця колода дуже фотогенічна, вежа, яка красива, але дуже цікава. Воно там горить, палає, а котик такий, ну, нехай палає, воно мене не стосується. Ну, тобто цей персонаж тут, він досить абстрагований, да, від того, що відбувається. От цікаво, що зовні там нехай хоч все згорить, головне, щоб мене не зачепило. Ну так, може грати своєрідно, мені здається. Двійка кубків. Показувала мені на одне запитання чітку домовленість, що вона вже відбувається. Туз мечів, місяць такий красивий, теж вінтажний. Лицар жезлів, королева пентаклів, красуня, біла кішка, п'ятірка кубків. А тут, дивіться, тут вона, напевно, буде грати більш позитивно, аніж класична, бо тут і ці стоять неопрокинуті, і тут ще за спиною в нього два кубка, просто він їх не бачить, да, не всі можливості бачить. Але вона якась не сумна, не фатальна, просто чогось не бачить, да, людина по цій карті. Двійка жезлів, думаю, досить класична уетівська. Королева кубків.
Туз жезлів, король, король мечів такий собі на умі, я б сказала, і шістка пентаклів. От теж, да, ніякі тут дари не зображені, ніяка допомога, більш рівновага. Ну, це теж, в принципі, одна з граней шістки пентаклів. Може і показувати більш рівновагу, енергообмін і обмін ресурсами рівний, да? Ну, давайте трохи поговоримо з колодою про неї, кому цікаво, і потім про вас, що вона вам захоче сказати. Так, що тут вже? Аж вилітають карти. Слухайте. А вдруге дев'ятка жезлів вилетіла сама. Давайте запитаємо, чому, що колода нам хоче цим сказати, на що вона викинула два рази дев'ятку жезлів. Що ви нам хочете, котики, сказати таким чином? А, ну це щось про себе вона говорить, що колода для, не дивлячись на те, що більш-менш класична, напевно, колода не для новачків, а для таких вже впевнених майстрів більше. Бо тут є нюанси, ну, в принципі, я з цим погоджуся. В якості першої я б цю колоду не радила. Є тут нюанси, які може побачити і зрозуміти тільки вже досвідчений майстер, який вже якось більш впевнено читає карти. Ну, напевно, да, щось таке є. І, напевно, ця колода все ж таки більше тіньова. Тут більше в тінь. <clears throat> І тих, хто боїться карт Таро, теж може чимось відштовхнути. Ну, можливо. Добре. Колода ресурсна у нас, це я вже питала, тому запитаємо направленість колоди, для чого найбільше підійде. А тут кожний сам собі обере. Тут от комусь вона більше підійде для, не знаю, розкладів на фінанси, комусь більше для магії, комусь більше для магічної діагностики. Тут буде у всіх по-різному. Якось так у мене йде по цій карті пакувальності. Для чого колода категорично не підходить? Ну, коли прям супер чіткі, конкретні відповіді потрібні. Хоча вона досить конкретно говорить. Або не підходить для таких змішаних розкладів, де про все одразу. Не знаю. Що тут ще? А наскільки сильна колода магічна? Аж дві карти дає. Королева жезлів, трійка кубків. Ну, тут показують, та я та ще відьмочка в цьому плані. Прям відьомські такі карти повиходили. Бо трійка кубків часто показує в діагностиках, от в магічних розкладах ритуали, шабаші. Тобто на ній прям ритуалити можна. Прикольно. Ну, да, є ще щось в ній дуже таке містичне. <clears throat> Як подружитися з цією колодою поскоріш?
Напевно, заглибитися якийсь час, попрацювати тільки з нею і напрацювати собі свої значення, своє сприйняття кожної карти і так далі. І наскільки колода... О, мені хочеться ще запитати, наскільки колода ця популяризується, бо в мене враження, що це такий черговий must-have, який буде прямо в багатьох майстрів, і що ми ще в багатьох відео майстрів Таро ще побачимо цю колоду. Наскільки вона популяризується? Ну, свою нішу займе, своє місце в колекціях багатьох-багатьох, да, от як мені і йде. Добре, ну давайте розклад загальний, щоб колода вам сказала щось про вас. А тему розкладання я з недавнього часу так почала робити. Не тему запитаємо у колоди, про що вона хоче з вами поговорити. Туз жезлів. Мені тут іде, що ви маєте взяти в свої руки, яку ситуацію, яку справу, от прям взяти бика за роги, бо тут лапа котяча так хапає той жезл, де, можливо, ви трохи пасивну позицію займаєте, да, зараз в своєму житті, а вам би треба взяти все в свої руки. Зробимо на три варіанти. Варіант перший, варіант другий, варіант третій. Тайм-код прописувати не буду, тому якщо вам лінь промотувати, можете загадати десь себе, а десь іншу людину, людей. І що тут спільне? Ну, по-перше, емоції свої взяти в руки <laughs> не завадило б. Є якась емоційна розхлябаність, напевно, у всіх варіантів. І щось, можливо, по сфері особистих відносин, стосунків з людьми. Ну, але в першу чергу, да, взяти в руки свої емоції, щоб ви керували ними, а не вони вами. Варіант перший. Десятка жезлів. Ой, ну тут, напевно, накопичився, знаєте, такий сніжний ком справ, проблем, які, окрім вас, ніхто не вирішить. І тут, скоріш за все, ці справи і проблеми, вони і є вашою відповідальністю. Можливо, ви з якогось внутрішнього небажання це все розрулювати, дуже багато чого засунули в довгий ящик стола, як це називається. І одне засунули, друге, третє, і накопичилось вже просто таких, знаєте, не супер глобальних проблем. Тут можуть бути і такі досить, досить дрібні справи, дріб'язкові, де просто треба, ну, піти і зробити, просто взяти і подзвонити і так далі. І їх треба якось покроково, по порядку, методично розрулювати. І вам кажуть, що все, ну, типу, відкладати нікуди, бери це в свої руки. Можливо, ви тут щось делегували іншим, покладалися на інших там в якихось питаннях, але вже тут не вийде, і тут, окрім вас, ніхто не розрулить цього. Отак, перший варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Давайте до другого.
А вам от треба ударно попрацювати, вам тут якраз от те, про що я казала в огляді, ніби підсвічують вашу лінь якусь і кажуть, що якщо ви лінь приберете, тобто тут треба розбиратись, звідки вона береться. Я, в принципі, в лінощі, от самі по собі, як такі, не вірю. Якщо людина лінується щось робити, значить вона робить щось не те, і це просто не її. І вам треба зайнятися чимось, що у вас викликає дійсно ентузіазм. А якщо у вас ваша робота, ваша справа або якісь процеси в рамках вашої роботи, справи не викликають ентузіазму, значить не робіть цього і шукайте альтернативні способи дій, якісь процеси і так далі. Ну, поясню простими словами. Ви, наприклад, тарологиня така, як я. Да? Ну, наприклад, ви можете займатися чим завгодно. І от ви себе прям змушуєте робити певні там відео, ага, от щоб все працювало, щоб люди до мене прийшли, я маю робити такі от дописи в Інстаграм, бо інакше до мене люди не прийдуть. А воно не в кайф, а воно лінь робити, і ви себе змушуєте, ну, відповідно, немає віддачі, немає результату. Тут треба переглядати процеси в бік таких, які вам робити не лінь. Бо тут проблема не в тому, що ви лінива людина сама по собі, а в тому, що ви робите щось не те, і тому вам стає лінь часто. Ну, от якось так. Передивіться це питання, напрямки, в яких ви йдете, і спосіб дій, в який ви кудись йдете. Ну, якось так, другий варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок в коментарях. І нарешті третій. А тут треба закінчити. От те, що не вдається добитися результату, перегукується з другим варіантом трохи, то тут треба не виходить, закінчуй, пали мости і починай спочатку щось інше. Ну, от якось так. А то у вас тут, я так бачу, ситуація, ну тут в різних сферах може бути, в когось в особистому житті, в когось в роботі, в когось ще там в якійсь сфері. А тут бачу ситуацію, ми плакали, кололись, но продовжали жрать кактус. Нам важко, у нас не виходить, ми постійно нариваємось на проблеми, але все одно продовжуємо їсти цей кактус. <laughs> Припиніть це. І тут взяти ситуацію в руки і закінчити її екологічно для себе можете тільки ви. І тоді у вас так відкриваються нові шляхи, нові можливості, от, нові початки дуже потенційні для вас. Ну, от якось так. Буду вдячна всім за зворотний зв'язок. Така от колода, я дуже задоволена. А відео, яке я побачила, не знала, що вона вийшла. Побачила відео на Тіктоку, і там тарологиня каже: люди, дівчатки, це просто підпал. І я погоджуюсь, да, ця колода просто підпал. От Аврора цього разу запалила, запалила, молодці. Дякую Аврорі за такі чудові колоди, особливо за цю. Думаю, що працюватиму, думаю, що в мене це стане як одна з моїх робочих лошадок, однозначно. Якось, напевно, зніму, дочекаюсь тієї колоди з AliExpress котячої і зніму, можливо, навіть підбірку своїх котячих колод, бо я прям кожну з них люблю особливою любов'ю і думаю, що колоди з котами ще у мене будуть з'являтись. Напишіть в коментарях, як вам колода, чи плануєте працювати, чи хочете собі.
Або ви, можливо, вже купили, то напишіть свої враження. На тому все. Підписуйтесь на канал, якщо вам тут цікаво. Всім рада, дякую за увагу. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.